Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад січень 25-го року. Які двері для вас відчиняться саме в даний період? Два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кверен по першому та другому варіанту. Які двері відчиняться кверен по першому варіанту, які двері відчиняться кверен по другому варіанту. І додатково буде порада. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Відчуваєте бажання всім серцем навчатись, отримати додаткові знання, тому що розумієте, відчуваєте всім серцем те, що даний шлях або дані дії нададуть вам можливості реалізувати ваші бажання. Є велике бажання, бажання всім серцем досягнути чогось. Щоб досягнути, отримати те, чого ви бажаєте, потрібно отримати додаткові знання, проаналізувати ситуацію, визначитися і йти в нове починання. Але от саме навіть процес. В декого є чітка вказівка саме про те, що відбулося зцілення серця, відбулися позитивні зміни. Внутрішньо ви відчуваєте власне бажання жити, будувати, досягати. І ви відчуваєте навіть зміни не лише внутрішнього наповнення, а відносно настрою, відносно внутрішніх поривів, бажань. Ви чітко розумієте, що є бажання, і ви бажаєте здійснювати і досягати, реалізовувати і реалізовуватись, не застрягати. Тому що саме цей шлях, вибір якого ви зробили, ті бажання, які ви бажаєте реалізувати, власне, навіть самі передчуття досягнення тієї цілі, того результату наповнюють вас. Які двері, кверен по першому варіанту, в січні 25-го року для вас відкриються?
Зцілення розбитого серця. Закінчення цієї ситуації, те, що травмувало вас, те, що розбивало вам серце, з вашого життя йде негатив, негативна ситуація, ну або саме закінчення трансформації. І нове починання. Відкриваються двері в нове починання, в навчання, початок проєкту, нового починання, пропозиція, шанс. Більше говориться про те, що ви знаєте, чим ви бажаєте займатися. Але от саме настрій, ситуація, трансформація. Січень 25-го року, закінчення. Ви вже відчуваєте наповнення. Ну, або хтось в найближчий час відчує. Конкуренція, конфліктна ситуація, потрібно було вибирати. Робити вибір. В декого був вибір або, власне, вибирати себе, стосунки, взаємодію, ну, або все ж таки стати жертвою тих людей, які бажали використовувати вас. Ну, або загалом в житті склалася обставина, ситуація, що ви не змогли досягнути результативності, тому що у вас за спиною велася гра з боку людей, які вставляли вам палки в колеса і не дали вам можливості досягати результативності в вашому житті, тому що фактично вони використовували владу, щоб не дати вам можливості мати по відношенню до власної реалізації тих результатів, яких ви могли досягнути. Ви чітко стояли на виборі, яким шляхом вам рухатись. Можливо, в декого була конфліктна ситуація, і даний конфлікт виснажував вас. Ви не знали, що вам робити. Ви знаходились в розчаруванні, от ситуація, яка розбивала серце, але ставиться крапка. Ви визначаєтеся, робите вибір, або відносно самої ситуації, загальної ситуації, ви вибираєте себе. І конкуренти, ті, які вставляли вам палки в колеса, ті, які негативно впливали на ваше життя, на вашу реалізацію, на внутрішні ресурсність і наповнення, тому що ви зливались в негативні думки і реально зливали енергію. От саме на цьому ставиться крапка, ви вибираєте себе, і ви вибираєте власний розвиток. Ви бажаєте рухатись далі, ви ставите крапку. Навіть якщо ця ситуація з конкурентами або людьми, які негативно впливали на ваше життя в минулому, а ви знаходились в спогадах і поверталися, і зливалися ресурсно, то ви закриваєте двері в те минуле і рухаєтесь далі. Ви остаточно Поставлена крапка на зцілення, на ситуацію, яка розбивала вам серце, яка тримала вас в бездіяльності, тому що ви вибираєте себе і вибираєте власний розвиток. Бажаєте рухатись до результату, до результативності, а двері відкриваються, власне, перше, вибрали себе, закінчили трансформацію, поставили крапку на ситуацію, яка розбивала вам серце, конкуренти, конфлікт, на негативний вплив загалом на ваше життя, стосується вашої реалізації. Можливо, хтось звертав увагу саме на тих людей, які негативно проявляли ваше життя, конкуренти ті самі. Ви емоційно реагували на негативні прояви в ваш бік. Закінчення, трансформація. Ви повинні, якщо ще хтось знаходиться в роздумах, ну або реагуєте емоційно на цю ситуацію, вам надається ситуація і надавалася саме для того, щоб ви трансформували своє бачення, щоб ви зрозуміли, що немає сенсу втрачати ресурс саме на тих людей, які насамперед прийшли в ваше життя для вашої власної трансформації, тому що якщо ви дозволяєте виводити себе на емоції в нестабільні відносно емоційного стану, ну, ви зливаєтесь ресурсно, і у вас не вистачає ресурсу, щоб досягнути результату. Тому, щоб дати вам можливість шанс, насамперед вищі сили надали вам ситуацію або саме тих людей, які трансформували. Щоб ви стали більш стабільніші, досягнули внутрішнього балансу, гармонії, наповнення ресурсного, зцілили серце і зцілилися, і могли тримати цей баланс і рухатись до досягнення саме в новопочинанні. Які двері відкриваються? Ну, от якщо ви долаєте саме ситуацію, де ви знаходились в бездіяльності, в негативному емоційному стані, в безресурсному, зверніть увагу, ви залишалися в роздумах, відпочинок, бездіяльність, тому що знаходились в роздраві внутрішньому, реагували емоційно на конфліктну ситуацію, на конкурентів, не робили вибору, знаходились в бездіяльності, а вам говорять, що завдяки вашій мудрості, завдяки тому, що фактично ви досягнули власне розуміння, що вам потрібно пропрацювати, ви вибрали себе, поруч з вами є ті люди, які підтримують вас саме на даному шляху. А ті, які конфліктують, конкурують або негативно впливають на ваше життя, ви поставили крапку і емоційно досягнули розуміння не реагувати саме на Негативні прояви в ваш бік. Це саме ви повинні були трансформувати. Цю мудрість, ці знання ви повинні були досягнути. І, власне, в цій ситуації ви повинні були вибрати себе, власний розвиток. Досягнути розуміння, що незважаючи на ваше оточення, незважаючи на прояви негативні саме в ваш бік, ви повинні вибирати себе, ви повинні бути самодостатньою і цілеспрямованою, рухатись до цілі, до результату, але при цьому не дозволяти виводити вас на емоції, хто б це не був. І з часом ви досягнете результату, але тільки з розумінням самої ситуації, розумінням, власне, що ця трансформація, ця ситуація, ці обставини або ті люди не покарання, не випробування, а ваша трансформація саме те, що ви повинні були пропрацювати, чого ви повинні були досягнути. От досягнути цього розуміння, що вам дана дана ситуація на благо. І ці люди, які негативно впливали, які конкурували, можливо, і на даний момент в кого є саме ця ситуація, але досягніть, власне, мудрого розуміння цієї ситуації. Мудрість, власне, це ваш досвід, який надалі допоможе вам досягнути з часом в своєму житті позитивних змін і результативності. Якщо будете, власне, боротися за своє місце під сонцем, відстоювати, незважаючи на ситуацію, на обставини, активно діяти, йти в нове починання, не зупинятися, не дозволяти виводити вас на емоції, а будете боротись, діяти, активно проявлятись, то ви досягнете в своєму житті саме те, чого бажаєте, благополуччя і достатку. Поруч є саме ті люди, які підтримують вас на даному шляху, ваш рід, ваша родина та підтримка, той захист, емоційне наповнення, яке дає вам силу, ресурс, і, власне, ваш рід дає підтримку в процесі трансформації, проходження, розуміння самої ситуації. Ви повинні зрозуміти, що дана ситуація дана вам на благо, що ви отримали саме той досвід, винесли ту мудрість для себе і, власне, досягнули того рівня трансформації, яка й допоможе вам в найближчий час досягнути результативності, результату, здійснити бажання.
В кожного своя ситуація. Мрії, бажання, але січень 25-го року для вас – це закінчення і йдете в нове починання, додаткові знання, навчання. Вибір, власне, робите, власний розвиток. Але от щоб досягнути результативності, результату, цілі, є певні обставини, ситуації трансформаційні, є люди, які негативно впливають, але саме вони і ситуація взаємодії з даними людьми надається вам, власне, для трансформації вашої внутрішньої, щоб ви досягнули ресурсного стану, який допоможе вам досягнути саме того благополуччя і достатку, який надасть вам відчуття впевненості і самодостатності. Дякую. Січень 25-го року. Які двері для вас відкриються саме в даний період? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. На даний момент ви в роздумах досягнули певного внутрішнього балансу і розумієте, що вам потрібно активно діяти і рухатись до цілі, до результату. Внутрішньо відчуваєте силу, рівновагу, баланс. Поки що, можливо, якщо ви маєте можливість відпочити, побути в самотності, то визначайте для себе головні риси, те, чого ви досягнули, це емоційно ви досягнули внутрішньої гармонії, балансу і відчуваєте бажання, енергетичне наповнення діяти, проявлятися, йти в нове починання. Але поки що в роздумах. Чим ви бажаєте займатися, або те, чим ви займаєтесь, чи бажаєте продовжувати на визначенні на даний момент. Чого б не стосувалася ситуація. Можливо, дехто відносно деяких людей, вашого близького оточення, або стоїте на виборі, чи співпрацювати, взаємодіяти з цими людьми. Які двері відкриються для вас саме в січні 25-го року? Щоб здійснити перехід, гармонізувати своє життя, відносно нового починання досягнути результату того, якого ви бажаєте, ви ресурсні і самодостатні. І вам відкриваються насправді двері. В даній ситуації, в даних обставинах, ви будете взаємодіяти з деякими людьми. І дана взаємодія відносно нового починання, ця ситуація, ці двері, можливості, шанси, які відкриються для вас, дадуть вам можливості загалом покращити ситуацію відносно ресурсного стану, вирішити питання, відносно власної реалізації здійснити перехід, отримати той результат, на який ви сподівалися, тому що ви на даному етапі ви не маєте того, чого бажаєте, але бажали покращити. От ви отримаєте шанс, можливість досягнути більш кращого результату. І ви загалом ті можливості, ті двері, які для вас відкриються, той шанс, який ви отримаєте, в подальшому дасть вам відчуття самодостатності. Це як подарунок долі, варіант по другому варіанту. Тому що, власне, ви досягнете значного рівня розвитку і результативності відносно власної реалізації. Якщо це, наприклад, наймана праця, то ви займете певний рівень, отримаєте статус, статусну посаду. Ну і відносно, власне, реалізації отримаєте фінансове забезпечення, те, яке дасть вам можливість перевести ваше благополуччя і достаток фінансово-матеріальний на наступний етап, тобто значно покращити ситуацію. І ви, власне, відносно тих змін, які відбудуться, відчуєте себе самодостатньою, наприклад, щоб в подальшому реалізувати свої мрії і бажання, одним із яких, можливо, є придбання будинку. Цей рівень, ці можливості, які для вас відкриються в січні 25-го, в подальшому змінять ваше життя на краще. Не в січні 25-го ви матимете результат, а в подальшому. Але от саме ситуація, обставини, двері для вас, які відкриються в січні 25-го, є початковим етапом, саме тією можливістю, яка в подальшому і відкриє для вас можливості досягнути реалізації тих мрій і бажань, які ви маєте. Кардинально зміниться ситуація. В декого буде декілька варіантів. Ви, власне, пройшли кармічні відпрацювання, і вищі сили нададуть вам можливість, шанс. В декого декілька варіантів, дві пропозиції. Але вам потрібно буде визначати, кожна із даних пропозицій для вас буде мати позитивний результат. Але кожен із вас повинен розуміти, що от загальний розклад, і вам надається загальна інформація, що саме відбулося, що саме буде відбуватися. Але вже по відношенню до даних варіантів ви повинні, наприклад, якщо ви не розумієте, що ви можете мати в тому чи іншому випадку по відношенню до того чи іншого варіанту, потрібно розглядати окремо Кожний із варіантів. Але загальна картина, скажу так, що те, що загалом буде відбуватись в вашому житті, як подарунок долі. Тому що в подальшому відкриваються для вас можливості, шанси досягнути благополуччя і достатку. Кардинальні зміни, можливості на кардинальні зміни в вашому житті. Тому що ви пройшли саме кармічні випробування, пропрацювання, той шлях, ті уроки, які, на думку вищих сил, ви повинні були пройти, щоб отримати можливість, шанс здійснити перехід на наступний етап, це саме ви повинні були пройти, подолати, отримати додаткові знання, отримати додатковий ресурс, пройти певну трансформацію. Ні, сидіти і думати точно не потрібно. Аналізувати, от, вибирати, ні, потрібно діяти, визначати, чітко розуміти ціль для себе і робити, визначати, використовувати шанси, можливості. Загалом ви повинні розуміти, що січень 25-го року, варіант по другому варіанту, чоловік ви чи жінка, але от саме внутрішній гармонія, баланс, саме в такому стані ви зможете зрозуміти для себе, яким шляхом ви бажаєте рухатись. Прислухайтесь, але не скажу, що повинні робити вибір серцем. Вибудуйте для себе чітке розуміння, проаналізуйте ситуацію, але не застрягайте от саме в даному аналізі. Відсікаєте чітке розуміння, не застрягаєте. Визначили і рухайтесь далі. Дана ситуація, можливості, шанси відкривають для вас можливості в подальшому протягом року досягнути саме того результату, який буде реально задовольняти, наповнювати вас відчуття навіть тих позитивних змін, які будуть відбуватися. Королева Пентаклів. Знову перехід, мир, старший аркан, гармонізація. Але визначаєте шлях, робите вибір, королева мечів. Логіка, аналіз, не серцем. Не застрягайте. Ну, якщо є таке попередження, значить ви можете застрягнути в бездіяльності, в аналізу ситуації і не діяти. Ні, чітко визначаєте подальший шлях, робите вибір і дієте. Щастя, радість, благополуччя. Власне, ті зміни, які будуть відбуватись, нададуть вам власне відчуття наповнення, ресурсності.
Ви повинні поставити крапку на минулому, тому що от саме ситуація в минулому з чоловіком, якої б сфери життя це не стосувалось, але от дана людина вела вас саме в негативний стан, втрати, розруха, сум, туга, печаль, і от ви тривалий час знаходились в негативному емоційному стані і в бездіяльності. Власне, почніть жити, радіти і насолоджуватися життям. Тому що січень 25-го року для вас відкриває можливості, шанси, але ви повинні в минуле навіть спогадами не повертатися. Все, нове починання. Те, що було раніше, а ця ситуація відбувалася, вже тривалий час її не існує. І ви повинні навіть спогадами не повертатися. Зрозумійте, що це дано саме для того, щоб ви досягнули цієї рівноваги балансу і гармонії, пропрацювали це. Тому що, якщо ви не будете стабільні відносно вашого ресурсу, не відчуєте власної енергії, бажання жити, працювати, вкладатись, активно діяти, використовувати, то ви не зможете досягнути. Те, що відбулося, наприклад, в стосунках, ви повинні розуміти, що ви отримаєте шанс, можливість, тому що двері у вас відкриваються не лише до досягнення результативності відносно вашої реалізації, тобто покращення ресурсного стану, фінансового і матеріального благополуччя достатку, але в своєму житті ви отримаєте шанс, можливість зустріти того чоловіка, з яким матимете перспективу. Єдине, що не зациклюйтеся. В тій чи іншій ситуації, от те, що було раніше, ви тривалий час втратили час і проходили трансформацію відносно того, щоб очистити ментал від негативних думок. Тому що негативна ситуація, наприклад, із-за чоловіка, із-за його негативних дій в ваш бік, ви втратили роботу, втратили можливість мати саме певний дохід відносно фінансового і матеріального благополуччя достатку. Але ви тривалий час ще й знаходились в негативному емоційному стані в бездіяльності, не могли досягнути гармонії балансу, очистити свої думки. Ви застрягли. Вам говорять, що радійте, живіть, насолоджуйтесь життям. Січень 25-го року – це новий етап. Ви вже повинні працювати. Ніхто не говорить, що от ви дуже швидко досягнете результату. Ні, ми говоримо про те, що відкриваються можливості, шанси. І потрібно діяти, активно проявлятися. Давайте подивимося, що відбувається в чоловіка з минулого на даний момент, якщо комусь дуже цікаво.
Розбите серце, тому що саме те, про що він мріяв, ціль, якої він бажав досягнути, він не досяг. Дуже довго боровся. На даний момент він розуміє, що йому треба переглядати саме обставини ситуацію, те, в чому він знаходиться, тому що саме ту ціль, яку він ставив перед собою, він її не досяг. Можливо, навіть зміна роботи до інших берегів, кардинальні зміни. Змінити то він змінить, але щоб досягнути того рівня фінансового, матеріального благополуччя і достатку, ну, він не може розраховувати, тому що все спочатку потрібно буде починати. Тому він знаходиться в розчаруванні на даний момент, розбите серце відносно тієї цілі, того результату, якого він бажав досягнути. Він зайшов саме в період відпрацювання. Якщо раніше людина мала владу і користувалася владою і в негативних цілях в тому числі, то на даному етапі фортуна удача не на його боці. Відносно вас фортуна удача на вашому боці. Чому й говорять, що живіть і радійте, насолоджуйтесь життям. Використовуйте можливості, шанси, не застрягайте. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.